Шукаю, щоб було, ну, більш розслаблена позиція. От, все, він розслабився. Зараз я намагаюся розслабити свою руку і робити рух. От. Щоб е, не тут робити рух, а там, а тут розслабити. Тоді я відчую, як капсула розправляється. От, капсула починає розправлятися, дорозправляється, і я одночасно направляю ковзання перекат. І мені ще треба погратися в суглобову гру, joint play. Тоді я беру і роблю ще оці додаткові параметри, бачите? Або відсунув так, або відсунув так, або чуть-чуть підкрутив туди, або чуть-чуть підкрутив туди. От. Зробив комбінацію, чуть-чуть вверх, чуть-чуть повернув, направив glide roll, хоп, і рух, наприклад, відбувся. Не треба було навіть маніпуляцію. Чули?
Мгм.
Ну, ви не чули, ви, ви чули.
Ні, то ну да.
Да. Тобто е, відбулася е, репозиція, ну, відбувся маніпулятивний е, цей хруст, із-за того, що я вибрав правильні параметри і вийшов в потрібну позицію. І воно, ну, нормально, ну, відбулося. От, оце, що я від вас хочу.